сім двісті двадцять один, яку роботу треба виконати, щоб видути мильну бульбашку діаметром десять сантиметрів. Процес вважайте ізотермічним. Це якраз доволі грубе наближення, але якщо, якщо назовні у нас температура і ми видуваємо її доволі, температура стала, і ми видуваємо її доволі постійно, то можемо вважати, що ми те, те повітря, яке з легенів видуваємо, воно встигає вистигнути, і дійсно процес буде ізотермічним. Виникають завжди в нас сили поверхневого натягу, які намагаються цю бульбашку схлопнути всередину, поки ми її видуваємо, але потім вже встановиться певна е, різниця тисків всередині та, на, та ззовні. Всередині буде тиск трошки більший, бо там ще є тиск Лапласа. І оцей тиск Лапласа для сферичного об'єкта завжди можна записати через кривизну поверхні. <clears throat> Як два сігма, два сігма поділити на, тут буква L, а не одиничка, на R. Проте ми не цим шляхом підемо. Ми застосуємо формули з термодинаміки. Вже термодинаміка нам дозволяє сказати, що робота – це зміна поверхневої енергії. Поверхнева енергія пропорційна до площі. Тобто, якщо ми видуваємо бульбашку і ми збільшили площу поверхні чогось на дельта S, з цим пов'язана робота. Давайте подумаємо, якою була початкова поверхнева енергія. Поки бульбашки взагалі не було, то початкова поверхнева енергія рівна нулю, тому що S початкове для неіснуючої бульбашки або дуже-дуже маленької бульбашки рівне або прямує до нуля. Ну і S кінцеве в нас це, власне, площа поверхні, яку ми записуємо як чотири пі ар квадрат, чотири пі ар квадрат, або, зрештою, в нас діаметр, значить це буде просто пі ді квадрат. Пі ді квадрат. І нам залишиться всього лишень розрахувати цей добуток коефіцієнта поверхневого натягу сімдесят три на десять в мінус третьому ньютона на метр, або його часто називають просто поверхневий натяг, так само як і явище, помножити на дельта S, тобто на наше S рівне пі ді квадрат. Отака це виявилася проста і приємна задача. Ну і е, бажано це все-таки дорахувати, довести до числа і побачити, що вийде це дуже-дуже мало, як, як на наші людські мірки для одної такої невеличкої бульбашки. І, власне, все. Залишилось завершити розрахунки, і розв'язок задачі буде повний. Тут також нескладно перевірити, ну давайте ще перевіримо розмірність. Розмірність результату Ну, може більш точно казати, одиниці вимірювання. Одиниці вимірювання будуть залежати від одиниць вимірювання коефіцієнта поверхневого натягу ньютон на метр помножити, а тут у нас є метр в квадраті. Квадрат скорочується, значить маємо один ньютон помножити на метр, а це якраз є один джоуль. Тому робота, як і мусить, як і мусить вимірюватиметься у нас у джоулях. Залишиться тільки довести розрахунки до кінця.